Імена їхні відомі. За станом душі вони, ну, щонайменше, не українські люди. Майже чверть сотні депутатів поки що Верховної Ради України, які напередодні побували у гостях у Державній Російській Думі, ідентифікували усіх до одного. У списку самі регіонали та комуністи. На чолі компанії Володимир Олійник, Таїсія Повалій та Олена Бондаренко. Що шукали адепти Януковича у Москві, дізнавалась Яна Слісарчук.
На схемі розсадження українських гостей 24 прізвища в два ряди. Володимир Олійник, Олена Бондаренко, Таїсія Повалій, Владислав Лук'янов на чільних місцях навпроти спікера Російської Держдуми.
Отметил, что в нашей стране нет и не может быть никаких агрессивных народу Украины.
У перший ряд потрапили двоє з 9 комуністів, решта – регіонали. Голова Думського комітету у справах СНД Леонід Слуцький називає гостей мужніми захисниками інтересів руського миру.
Несмотря на преследование со стороны самопровозглашенных киевских властей.
А спікер Наришкін після зустрічі запрошує до сесійної зали. Там, де ухвалювали закон про анексію Криму, тепер підіймаються для аплодисментів колегам.
И давайте все вместе поприветствуем наших украинских коллег. Они находятся на гостевой трибуне, и пожелаем им успешной работы в очень непростых условиях.
Представникам групи «За мир і справедливість» співчувають, їх виводять на брифінг і називають новою політичною силою.
Верховной Рады, которые представляют новоиспеченную группу «За мир». Депутатскую группу «За мир и стабильность» представил экс-заместитель председателя Комитета Верховной Рады по вопросам законодательного обеспечения правоохранительной деятельности Владимир.
Володимир Олійник озвучує тут свою виборчу програму – налагоджувати з Росією добросусідські стосунки.
Сегодня, 17 сентября, Государственная Дума посетила группу из 24.
Російська преса користується нагодою зайве розповісти про страшне життя регіоналів і комуністів за нової влади.
Олейник дал оценку принятому вчера Верховной Радой закону о люстрации евразийской интеграции с своими соотечественниками Леонид Слуцкий.
Коли доходить до закону про люстрацію, Олійник хвилюється, тому кілька разів чи то обмовляється, чи то розмовляє зрозумілою місцевим мовою.
Давлением и улицы, что неприпустимо. Можно оказывать давление на избирателя, но вы же понимаете, цивилизованно. Около миллиона люстрация. Ну, я вам скажу, это преследование. Это преследование за политическое убеждение.
Київська влада лише розводить руками, механізму переслідування немає.
Безумовно, у нас нема права блокувати виїзди, заїзди народних депутатів, але ж я вважаю, що такий вояж є неповагою до власної країни, є зрадницькою позицією.
На сайті Верховної Ради жодної згадки про цю поїздку, яким коштом 24 все ще народні депутати України її здійснили, СПЕЦКОР з'ясовує. Яна Слісарчук, СПЕЦКОР, 2+2.